Окремо відзначу рятувальників з Києва та Київщини, які працювали на цьому тижні після російського удару. Олександр Бобко, Олександр Кравчук, Геннадій Петрівський, Юрій Шпак, працівники 10-ї державної пожежно-рятувальної частини. Я хочу вам подякувати всім. Олександр Вороневич, Руслан Кравченко, Олег Рибалко, Олександр Ухатенко, 18-та державна пожежна рятувальна частина. Дякую вам. Дуже дякую. Працівники мобільного рятувального центру швидкого реагування ДСНС України. Іван Мірошниченко, Іван Коваль, Олександр Шило, Анатолій Щербина, Михайло Кудренко, Ігор Литвиненко, Дмитро Хорошок. Дякую вам. І також працівники аварійно-рятувального загону спецпризначення з Київської області. Це Денис Ткаченко, Олександр Микода, Іван Робол. Дякую. Хлопці з Черкаської області, теж працівники аварійно-рятувального загону, що допомагали саме тут, у Києві. Вадим Бугай, Олег Гережа, Андрій Пантелеєв. Дякую. Дякую кожному і кожній, хто працює заради наших людей. Дякую всім, всім вам, хто захищає Україну. Слава Україні!